Привіт! Пропоную прокачати інтуїцію та відчути, яка карта з трьох, перша, друга чи третя, приховує людину, харизматичну, екстраверта. Ця людина – творець своєї долі. Він може будь-яку ситуацію підкорити своїй волі. Він має багато талантів, він лідер, прекрасний керівник. В мінусі може бути так само талановитим аферистом, махінатором, бути занадто егоїстичним та меркантильним. Спробуємо вгадати. Перша, друга чи третя? Це не він. Також ні. Ось він. Маг. Вгадали?